Дуже дякую всім, що виконуєте ініціативу президента і долучаєтесь до побудови найкращої європейської системи реабілітації в Україні. Цього року в нас задача, щоб кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, мала амбулаторну реабілітацію, яка буде оплачуватись за кошти Національної служби здоров'я України. І сьогодні ті, хто долучився до встановлення тут модуля, великі молодці, оскільки цей амбулаторний реабілітаційний модуль – це одна із точок, яка вибудовує нам нашу таку систему. Разом ми можемо реально виконати завдання, які перед нами стоять. Ну і окрема подяка медичним працівникам, які працюють в таких складних умовах, які перенавчаються для того, щоб реагувати на виклики, які приносить нам сьогодні повномасштабне вторгнення Російської Федерації до нашої держави. Тому дякую всім і головне, щоб він використовувався людьми і був для людей. Дякую всім.